Всім привіт! Сьогодні у нас тема, як підняти конверсію на сайті 5 разів, мінімум 5 разів. Може бути більше, може бути менше, в залежності від стану сайту. Але будь-який сайт можна вдосконалити, будь-який сайт можна покращити. На будь-якому сайті можна знайти баги і помилки. Перед тим, як почнемо, підписуйтеся на канал, додавайте свої запитання в коментарі і очікую вподобайки. Також перший крок. Обов'язково реєструємося, інакше ми не зберемо даних. У нас не буде просто даних. А це може зробити будь-хто, а це може на основі тих даних вдосконалити будь-хто свій сайт, без винятку. Коли в нас дані вже почнуть збиратися, нам спочатку потрібно додати код відстеження. Основний і для A/B тестування він нам також буде потрібен. Перевірили статуси, у нас всі зелені будуть, код встановлено, все, як то кажуть, чікі-піки, йдемо далі. У нас дані почали збиратися, переходимо звіт карт кліків. Ми будемо бачити основу, це може бути більше мобільних кліків, більше ПК-кліків. Дивимося в залежності від типу сайту, ніші і так далі. Переглядаємо, скільки у нас сесій без кліків, пам'ятаємо, що сесії не всі клікають, не всі юзери приходять клікати. Хтось скролить, хтось переміщує курсор миші. Це треба пам'ятати. Не всі переходять на іншу сторінку. Класичний bounce rate. Не всі переходять на іншу сторінку. Багато хто тільки на одній сторінці. Може скролити, може переміщити курсор миші, але вони все одно на одній сторінці і вважають, що не переходять на іншу сторінку. Тобто товар не куплять, нічого не куплять, нічого не замовлять. Далі ми аналізуємо і знаходимо певні аномалії за допомогою карт кліків. Переходимо ось тут звіт, у мене вже відкрито тут є. Ми бачимо, де клікають. Це прекрасно. Ми на основі того розуміємо, які елементи привертають увагу. Все, це крутяк. А тепер нам треба знайти ті елементи, які не клікають. І якраз ті елементи потрібно вдосконалювати в першу чергу. Міняти колір, міняти заклик до дії, переміщувати вище, щось з ними робити і в залежності, що з ними сталося. Навіть деколи їх потрібно просто видалити, тому що вони ніяк не впливають на продажі. Додатковий звіт у нас іде, це скрол. Ми знаємо, що не всі юзери скролять, але чомусь багато дизайнерів роблять дуже довгі сторінки, воно все коштує дуже дорого, потім програмісту треба багато робити, багато додавати, і воно не працює. А потім дивуємося, чому юзер не бачить нашу важливу інформацію, яка знаходиться внизу. На жаль, але дійсно цей факт: не скролять. Тому це треба пам'ятати і якісь важливі елементи піднімати вище. Припустимо, у нас важливий елемент йде підписатися.
В блозі може бути, чому б і ні. Підписатися ні, його видаляємо, він нам не потрібен буде. Майже 0% підписок. У нас тут є слайдери. Насправді ці слайдери було б добре зробити такими певними табами. Ось такими табами ось тут. І нам не треба буде ось цих всіх тої висоти. Юзер прийшов собі, десь сюди клікнув, сюди клікнув, ви просто будете в шоці, скільки тут буде кліків. Тому це треба також пам'ятати. Наступне, нам треба подивитися, і дуже крутий звіт – це скільки що приносить нам прибутку. Нас буде видно, вас буде видно на сайті, який елемент клікає юзер перед тим, як щось купити. І кожному елементу буде присвоєна сума. Це в інтернет-магазинах просто шикардосний, дуже шикарний, прикольний звіт і інформація. Ми точно знаємо, які елементи впливають на продажі. І ми точно знаємо, які елементи не впливають на продажі, і ми точно можемо зрозуміти. Не страшно ті елементи міняти. Це важливо. Їдемо далі. Відеосесії. Дивимося, скільки сесій явно тривають, який час, скільки воно в секундах, хвилинах, чим довше, тим краще, для SEO це також непогано. І дивимося, скільки сесій у нас йдуть зовсім без подій. От немає жодної події. Немає жодної події. Це проблема, це означає те, що рекламна кампанія неправильна, якийсь канал трафіку неправильний, Instagram, Facebook, TikTok, Google Ads, SEO і так далі. Щось неправильно. І скільки сесій менше 15 секунд. Тобто юзер прийшов, пішов. Йому фіолетово, що у вас на вашій сторінці, це нецільова аудиторія, це неправильна сторінка, це неправильний екран, це фотографія недобра, це заголовок неправильний, щось є, якась проблема існує. Їх треба збирати, їх треба збирати в список і правити. Проблеми можуть бути очевидні, проблеми можуть бути такі, їх не відразу видно. Це треба переглядати тоді відеосесії, які дійсно мають події. Ось вони, ми бачимо події, і нам треба ті відеосесії окремо переглядати і дивитися, де юзер, як взаємодіє з елементом, і виписувати. Повірте, 10-20 відеосесій, ви подивитеся, будете в шоці, як юзер може взаємодіяти з вашим сайтом. Ви думали собі по одному. Їм все одно, вони думають по-іншому, вони бачать по-іншому, вони сприймають по-іншому, і ви будете просто реально в шоці. Записали, сформували список гіпотез, дали програмісту, дизайнеру, поправили. Є дуже прості, очевидні речі, які дійсно можна дуже швидко поправити. Це просто вагу золота. Також ми бачимо, скільки нам що приносить, яка конверсія, це сума якраз тих взаємодій, де дійсно елементи впливають на продажі. Покупка якраз на основі того будується кліки. Прекрасна річ. Далі ми переходимо до складних проблем, коли ми можемо ту проблему не відразу впровадити. Ну, неможливо відразу впровадити. Нам треба час, нам треба зрозуміти дійсно, тому що вона може бути дорога, її може буде складно робити. От в мене є вже тут створена тестова, я собі її відкрию, та чи та, нема різниці. Ви створюєте тут тест, він буде порожній, І ми додаємо посилання, яке нам потрібно, перевіряємо, чи є скрипт. Все, переходимо на сторінку і вже відразу можемо щось редагувати. Бажано запускати один тест, один тест. Це одна сторінка. І максимум одна-дві зміни. Максимум. Відкрили. Наприклад, давайте попробуємо тут змінити якийсь фон. Ну, вважаємо червоний. Це все від бухти-барахти. Зберегли. Оце ми зберігаємо. Переходимо сюди. У нас ще нічого не появиться, у нас буде отут зміна. Далі, зараз я покажу. Йдемо далі. Ми вибираємо аудиторію, вибираємо країну, яка нам потрібна, або посилання. Це переважно сторінка «Дякую», це може бути якась наступна сторінка. І або клік на сторінку, не на сторінку, а на кнопку. Додаємо, це називається подія. Або тут, або тут. Можемо події тут додати. Обов'язково написали, що ми саме міняємо, тому що, повірте, 2 тижні пройде, ви не запам'ятаєте, що тут є. Не запам'ятаєте, в ніякому разі. Після цього ми це все зберігаємо. Оновлюємо, верніше, зберегли, оновлюємо, воно у нас автоматично зберігається. Оновлюємо, вибрали, все. У нас з'явився старт. Запускаємо. Після цього ми будемо бачити, які в нас зміни, які впливають зміни, яка версія виграє. Якщо більше 10%, навіть 5%, в залежності від кількості сесій, ми можемо вважати, версія Б виграла. І все, якщо виграла, ми сміло впроваджуємо на багатьох сторінках і крутяк збільшимо продажі, збільшуємо конверсію. Тобто за рахунок тих всіх дій ми зібрали дуже багато, ми можемо навіть одну маленьку зміну робити протягом дня, протягом місяця це вже буде 30 змін. Це багато, це реально багато. Тобто протягом місяця це можна підняти. Кожна маленька зміна може додавати вагу до конверсії. І це якраз те, що треба. Те, що потрібно. Підписуйтеся на канал, очікую ваші вподобайки, обов'язково пишіть коментарі, пишіть свої запитання, я з задоволенням на них відповім. До нових зустрічей!